Всіх вітаю на каналі Minza-life, з вами я, Тетяна Мінза. І ось я показую взуття, яке я придбала на сайті Temu, бо мені написали, що я його плохо показала в попередніх відео, тому вирішила почати якраз саме з цього. Показую ще раз.
До речі, в попередньому відео я показую розпакування взуття з Temu китайського маркетплейсу. Зараз я вже в ньому ходжу. Поки що все добре. Тож дивіться моє попереднє відео.
А сьогодні у нас буде мікс оглядів з різних секонд-хендів. Зараз я в Humana знаходжусь. Ось дивіться, яка сорочка чоловіча, новорічна. Великий розмір, ну, в принципі, це ж чоловіча. І яка вона симпатична. До речі, стан тут дуже гарний, як нова. І склад непоганий. Так, ну а по складу десь п'ятдесят відсотків, да, смесова тканина. Так, новорічні, новорічні светри. Вони в продажі в великій кількості. Ось дивіться, який симпатичний тут олень. Ну і взагалі светр на чорному фоні дуже так теж красиво виглядає, хоч і чорний він. Але ось цей олень, він прям придає светру такий особливий шарм. Так, по складу тут не дуже, акрил, але все рівно симпатично. Можна було б взяти на свята, але зараз не дуже ще гарні ціни, високі. Це я в іншій Humana вирішила подивитися ось такий костюмчик. Ну, він окремо, звісно, продавався. І штанці окремо, і ось ця кофта. Колір тут дуже приємний, ну стан, стан середній. Як ви бачите, є тут, що треба полагодити. Так, зараз покажу вам бренд Blue Motion. Стан середній. Я колись собі такі хотіла костюмчики. А зараз просто вирішила спробувати, чи буде пасувати мені ось цей колір. Так, розмір не зовсім мій, тут емочка. Хоча так і не скажеш, бо буває, що М і підходить, а іноді і L не підходить. Так ось тут теж щось відрізано на поясі. Ну, це можна теж полагодити. Якщо б була маленька ціна, то було б доволі таки гарно.
Стан, стан середній, як я казала. Ну, більш-менш непогано виглядає. Кофта, все, як би сказала я, впритик. <laughs> Штани зовсім малі. Ну, звісно, я купляти не буду, просто показую вам. Ну, а колір я не знаю, чесно кажучи. І мені так здалося, що, може, це і не костюм, <laughs> просто схоже. Схожа тканина. Ну, бренд той самий. А може, воно так виглядає. Не знаю, мені здається, колір, в принципі, мені підходить. Так, так, і тут Blue Motion. А мені треба взагалі на штани на розмір більше, ніж кофта. Так, в цій же Humana ось таку знайшла футболку з довгим рукавом з вишивкою. Симпатична. Колір коричневий, дуже таки приємний. І вишивка непогана. Мені сподобалась. Ну, не знаю, чого я її не забрала. Дуже гарний стан. Ну і тут відчувається, що тут гарна тканина по складу. Але, може, <laughs> тому що не сезон зараз. Так, тут катон. Я не побачила, скільки відсотків, але я думаю, тут не менш шістдесяти. Так, дивіться, яка куртка. Ой, ну вона, правда, в дуже поганому стані. А-ля Крістіан Діор вже дуже збита. Вже все ось так, бачите, тут порожня, а там забагато всього. Звісно, в такому стані її вже вдягати не можна. Не знаю, чи може є якісь варіанти, щоб оце все покращити стан, бо дуже-дуже збилася. А так, колись вона була і непогана. Я думаю, що це підробка. А, так, ось показую, тут пишуть сто відсотків катон, що дуже дивно. Спробувала я по ку ар коду перейти, але там не вибила мені нічого. Це я вже в іншій Humana. Ось така жилетка, дуже симпатична, мені сподобалась. Ну, я взагалі люблю, коли є ось такі всякі вишивки.
Емблемки, <laughs> написи. Це чоловіча жилетка. Ну, вона що, хіба що білого кольору, але дуже так по-святковому, я б сказала, так виглядає. Симпатично. Була б жіноча, я б купила, <laughs> якщо б був би мій розмір. Дуже мені сподобалась. Ну, ціна, як я вже казала, зараз я по таким секондам пройшла, що <laughs> купляти ще дуже дорого. Ну, ціна, ось бачите, чотириста сімдесят. І там тридцять відсотків була знижка. Так, етикеточка е, порожня. А от хочу ще вам взуття показати. Ну, із-за того, що дуже дорого, то воно тут ще <laughs> у великій кількості є. шістсот гривень ось такі чоботи. Симпатичні. І стан доволі гарний. На низькому ходу. Ну, такі непогані бігати взимку. <laughs> Ну, можна взимку, я думаю. Так, симпатичні. І вони водонепроникні. Ще черевики ось такі на невеличких підборах. Так, стан непоганий. Але тут, звісно, вже не такі класні, як попередні, вони дешевші. Так, а що ще вам показати? Хочеться щось цікаве знайти. О, ось дивіться, які, які гарненькі. Які гарненькі. І навіть мій розмір, і колір. О, ну ціна дев'ятсот уже тут. Але, <laughs> хоч тут і тридцять дев'ять мій розмір, але я їх приміряла і вони замалі. Маломірять. Так, ось іще один варіант. триста сімдесят. Ну, тут уже теж <laughs> не дуже цікавий варіант. Звісно, тут немає шкіри. І, ну, і хутро теж тут штучне. Так, ще цікавий варіант знайшла. Більш мені сподобалось, що вони такі незвичні, яскраві. Високий каблучок чотириста сімдесят гривень. Звісно, що тут не шкіра, але прикольні.
Так, ідемо далі. Ось такі ще черевики жіночі. Стан середній чотириста двадцять. Звісно, що тут теж не шкіра. Так, ну, штучна шкіра. Ще ось такі теж для молоді симпатичні. І так, це, мабуть, шкіряні. А ось дивіться, які класні. І це шкіряні. Хто не носить підбори. Ну, якщо такий стиль подобається, то тут, <laughs> да, вони вже тисяча сто п'ятдесят коштують. Невеличке утеплення є. Так, а ще ось дивіться, кому треба ось такі прям дуже-дуже теплі. Теж вода не проникні, waterproof. Ну і ціна, я думаю, тут теж немала. Зараз подивимось. тисяча сімсот. Да, ціна немала. Ну і вони такі важкі, але тут не на вагу. Так, це інша humana. Ось такий, така кофта. Стан середній. Мені колір сподобався. Іноді хочеться яскравого. Так, хвіст. Ось така емблемка. Що тут у нас теж бренд написан. Не знаю, перший раз я його бачу. Тут всередині вже не дуже гарно. Made in Italy написано. Так, по складу не побачила. Ну, в принципі, я точно купляти не буду, але <laughs> просто зацікавила сама по собі колір. І оця емблема. Жилет вельветовий. Дуже, ну, колір тут він не такий, як передає камера, більш равномірний. І він чоловічий. Ось бренд показую. Тут дев'яносто вісім відсотків катон, є еластан. Ну, зараз же ж тренд йде на вельвет, <laughs> тож можна розглядати такі моделі. Так, а ось дивіться, який жакет жіночий від Лаура Скотт. Так, ну колір тут <laughs> на любителя, як то кажуть. Тут і чорний, і ось такий фіолетовий. Кишені декоративні, на гудзиках.
Щось мені нагадує ретро-стиль. Так, може хтось любить таке. Розмір тут непоганий. Елічка. Ну, а по складу є, що тут у нас є? Є і віскоза. Так, і ще один варіант в такому теж стилі від бренду Vera Moda. Він начебто пухнастенький такий. Ось бачите. Так, коротенький, хто не любить довгі. Тут немає гудзиків, тут ось так. Ну, стан середній, непоганий. Я вже давненько не купляла ніяких жакетів. Я їх просто зараз не ношу, не вдягаю. Хоча е, хочеться іноді. Так, від Джері Вебер. Ось така моделька цікава. На блискавці є кишені. Тут ще ось такий декоративний елемент з двох боків. Так, і ось так позаду. І колір е, коричневий, я б сказала, ну він такий, е, не дуже тут зрозуміло. Так, що тут у нас? Поліестер. Поліестер. Ну, хоча я б так не сказала, що <laughs> на дотик він доволі приємний. Цікавий варіант піджачка, жакета, але міряти не буду сьогодні. Так, маєчка в чорному кольорі. Ну, стан непоганий, просто тут ворсинки наліплі на цю маєчку. Ну і колір чорний, він завжди погано передається камерою. А так на літо дуже прикольно бігати, якщо ціна невелика, то чому ні, можна купляти. Так що ось такі у мене були знахідки. Я небагато знімала, зараз дуже зайнята. Так що поки так. Але я все рівно буду випускати відео і далі. Хоча я почала працювати, зараз буду працювати багато, вільного часу буде менше. Ну, на сьогодні все. Всім дякую за перегляд відео, за коментарі та за вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі. Всім пока!